Друзі, вітаю всіх на нашому YouTube каналі Мастер-клас на дачі. Сьогодні історичний день, який я прошу записати в історію нашого каналу. Що я маю на увазі? Сьогодні я вперше буду знімати перший урожай у вигляді першого кавунчика на нашому маленькому баштані. Нагадую, у тому році у нас з'явився кавунчик на городі. Мабуть, десь просіявся з зернятки, яка або з перегноєм попала, або якось якимось чином попала прямісінько по центру нашого городу. І ми вирішили, так як кавунчик дав п'ять-шість чудових зразків нам, гарненьких кавунчиків, на тому кущі було, на першому, тому, томорічному, ми вирішили з самого гарного взяти зернята і в цьому році просіяти уже більш по грядкам розкидати. І у нас вийшло п'ять таких маленьких луночок я зробив. І ми просіяли десь по три-чотири зернятки в кожну луночку. І зараз пройдемо, подивимося, що у нас вийшло з цього. Показую, ось такий у нас баштанчик получився. Дивіться. Ось починаючи від цієї стежки і до тої середньої стежки. Оце було тут п'ять, п'ять луночок. Бачите, навіть по центру баштана помідор якийсь виліз. Ми його вже не трогаємо. Аж сюди полізли. Бачите, кавунчики. Тут ось є два кавунчики. Розляглися. Ось. І ми вирішили сьогодні, сьогодні у нас п'яте серпня, вирішили вже першого ось цього красеня, так, будемо зрізати, покладемо в холодильник і будемо його вже пробувати. Можливо, буде правильно зробити, зрізати його, надрізати, показати вам, попробувати і вже на обід, на вечір залишити в холодильничку його таку прохладним. Ось оцього красення ми і будемо зрізати.
Не тільки зрізати і коштувати, а і взважимо його, і узнаємо його вагу. Ми так візуально пройшлися, дивіться, у нас по всім кавунчикам, получається, він самий важкий. Ну, нібито так візуально, якщо дивитися. Вон там два красення є, ще таких чималих. Ось тут гарненький також. Ну і тут зверху поки ще дозрівають. І от той там, що самий крайній, мабуть, теж такий заслуговує уваги. Ось там. Ну, ми вирішили зупинитись ось на цьому. Зараз ми його будемо зрізати при вас і взважувати. Цікаво, скільки він кіло потягне. Так, ось, друзі. Друзі, як положено, взяв все, що нам потрібно. Дивіться, навіть ножиці спеціальні підібрав. Круті такі. Так, кантер. Ух. Так, незручно однією рукою. Кантер. І ось така сітка господарча під назвою Авоська. Аля застойні часи. Так. Зараз будемо різати. Тобто відрізати хвостика. Так, друзі. Ось цей красень, що я і показував. Так, зараз акуратно так, щоби... Ну, кажуть, десь отак треба. Оп, ух ти! Чуть з ним не покотився. Так, і зараз я його трошки з кущів достану. Так. І вже тут будемо, тут уже на чистому, зараз оцю авоську його будемо закладувати.
Ну, давай я закладу. Куди?
Так. Так. О. Так, тримається так. Як я і казав, кантер провіряємо на ноліку. Так. Ну, робимо свої ставки. Скільки? Всі написали в коментарях. Я кажу, що близько десяти. Ех, не дотягнув я. Сім. Бачите?
сім, не знаю, видно. Так. сім, сім з копійками. О, от так от, друзі. Такий велетень. Ну так, получилось візуально. Він такий на вигляд самий-самий-самий у нас гарненький серед всіх. Можливо, там десь є сім з половиною. Тут десь сім сто, може сім двісті, не більше. Зараз будемо надрізати вже в хаті. Так, друзі, ну ось він уже у нас в хаті, виходить, на столі. Я його сполоснув трошки, щоб чистенький був. Не знаю, кажуть люди, що ще рано, але у нас нетерплячка. Ми вирішили спробувати і заодно і вам показати. Ну, якщо чесно, і трішечки похвалитися. Так. Ну, фанфар у нас нема. Просто перш, перший зріз. Так. Потріскує трошки, не знаю, чи вам чути. Тріски такі трошечки є. Ну, вже не зелений, правда? Будемо пробувати. М-м-м. Всім смачного. Далі не буду вас дратувати. Як ви побачили, кавун червоний. Друзі, бачите? Кавун червоний. Ну, а зараз я, чесно кажучи, хочу його положити в холодильничок. Хай трошки остине, бо на сонечки лежав, трошки він цей. Я полюбляю холодненький їсти. Ну, а так, я думаю, ви переконалися, що вже можна починати, якщо вже вам не терплячка і хочеться скуштувати кавунчика. М-м-м. Дуже соковитий, дуже солодкий. Оце що перше я можу сказати. Насіннячко, як бачимо, також вже є і повністю темне, і таке світло коричневе. Бачите, так? О. Ну, одним словом, не буду більше Дратувати вас. Ставлю поки що цього красеня сім і один кілограм. Холодильничок. І після обід будемо вже його їсти. Всім смачного також, хто полюбляє все свіженьке своє з дачі, друзі. І бажаю всім гарних врожаїв. Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал Мастер-клас на дачі. Запрошуйте до нас друзів, які також захоплюються садом, городом, дачею. І все буде Україна! Бажаю всім скорішої перемоги, щастя, любові, миру і добра, міцного здоров'я і класних врожаїв. Ще раз вам бажаю. До зустрічі, всім па-па!